Беремо ниточку до 2 метрів, набираємо одну бісеринку, це в нас буде стоп бісеринка. Підтягуємо донизу нитки, залишаємо 10-15 см, щоб ми могли пришити застібку. Проходимо голочкою через бісеринку знизу вверх 2 рази. Стараємося ниточку, щоб ми не прокололи, щоб потім ми могли зняти цю бісеринку. Ось так. Набираємо такий набір бісеру. 6 білих бісерин, 2 срібні, 2 білі, 5 срібних, 3 білі, 1 срібна, 5 білих, 5 срібних, 5 білих, 1 срібна, 5 білих, 5 срібних, 5 білих, 1 срібна, 6 білих, 3 срібні. Підтягуємо до нашої стоп-бісеринки. Далі проходимо голочкою через першу білу бісеринку знизу підтягуємо. Ось що у вас має вийти. Далі ми набираємо 5 білих бісерин, 1 срібна, 5 білих. Ось такий набір набираємо. Проходимо голочкою. Через першу срібну знизу, там де в нас де 5 срібних. Проходимо голочкою. Ось що у вас має вийти. Далі ми набираємо 3 срібні, 3. Проходимо голочкою через першу срібну бісеринку.
Далі ми набираємо 5 білих, одна срібна, 5 білих. Проходимо голочкою. Ось у нас наступний набір з 5 срібних. Ми проходимо в першу срібну. Підтягуємо нитку. Ось так. Далі набираємо 3 срібні і проходимо в першу срібну. Далі ми набираємо 5 білих, одна срібна, 3 білі. Проходимо голочкою через ось перша бісеринка срібна знизу. Підтягуємо нитку. Далі набираємо 3 срібні. Набрали 3 і проходимо через першу зверху срібну. Підтягуємо нитку. Набираємо 2 білі, 2 срібні, 1 біла. Проходимо голочкою через другу білу бісеринку. Підтягуємо нитку. Набираємо 3 білі, проходимо через першу білу бісеринку зверху. Перший ряд ми з вами завершили. Наступний ряд у нас починається одна срібна, 2 білі. Проходимо через другу бісеринку з набору по 3. Підтягуємо нитку. Далі ми набираємо 3 білі, проходимо голочкою через 2 срібні бісеринки.
Підтягуємо нитку. Далі набираємо 5 білих. Проходимо голочкою через другу срібну бісеринку з набору по 3. Далі набираємо 3 білі, 2 срібні. Проходимо голочкою через, ось тут у нас є срібна бісеринка. Проходимо голочкою. Далі набираємо 2 срібні, 5 білих. Проходимо голочкою через другу бісеринку з набору по 3 срібну. Підтягуємо нитку. Далі набираємо 5 білих, 2 срібні. Проходимо голочкою через срібну бісеринку. 2 срібні набираємо, 5 білих. Проходимо через другу бісеринку з набору по 3 срібну. 5 білих набираємо, 2 срібні. Проходимо через срібну бісеринку. Підтягуємо нитку. 5 срібних набираємо. Проходимо через першу срібну. 5 білих, 1 срібна, 5 білих. Проходимо голочкою через першу срібну бісеринку знизу. 3 срібні, Проходимо через першу срібну, 5 білих, срібна, 5 білих. Проходимо голочкою через першу срібну знизу. 3 срібні. Проходимо через першу срібну зверху. 3 білі, 1 срібна, 2 білі. Проходимо через третю білу з набору по 5. 2 білі, 2 срібні, 1 біла. Проходимо через другу білу з набору по 3. 3 білі. Проходимо через другу білу. Завершили другий ряд. Далі в нас йде повтор. Далі будемо плести ось цей перший ряд. Далі у нас все повторюється впродовж всього намиста. Ось такі ажурні елементи. Давайте повторимо з вами ще цих два ряди. І далі будете плести самостійно. Набираємо одна срібна, дві білі. З цього моменту ви можете відмотувати відео на повтор. Проходимо через другу білу, 3 білі, проходимо через дві срібні бісеринки, 2 білі, 2 срібні. Проходимо голочкою через срібну бісеринку, 2 срібні, 3 білі. Проходимо голочкою через другу срібну з набору по 3.
5 білих, 2 срібні. Проходимо голочкою через срібну бісеринку. 2 срібні, 5 білих. Проходимо через другу срібну. 5 білих, 2 срібні. Проходимо через срібну бісеринку. 2 срібні, 5 білих. Проходимо голочкою через другу срібну. 6 білих, 3 срібні. Підтягуємо донизу нитки. Срібні бісеринки пропускаємо, через першу білу проходимо голочку. Підтягуємо нитку. Далі набираємо 5 білих, 1 срібна, 5 білих. Проходимо голочкою через першу срібну і підтягуємо нитку. 3 срібні, проходимо через першу срібну, 5 білих, срібна, 5 білих. Проходимо через першу срібну. 3 срібні, проходимо через першу срібну, 5 білих, одна срібна, 3 білі. Проходимо через першу срібну, 3 срібні, проходимо через першу срібну, 2 білі, 2 срібні, 1 біла. Проходимо голочкою через другу білу. 3 білі, проходимо через другу білу. Одна срібна, 2 білі. Проходимо через другу білу. 3 білі, проходимо через 2 срібні. 5 білих, проходимо через другу срібну. 3 білі, 2 срібні. Проходимо через срібну бісеринку. 2 срібні, 5 білих. Проходимо через другу срібну. 5 білих, 2 срібні. Проходимо через срібну бісеринку. 2 срібні, 5 білих. Проходимо через другу срібну. 5 білих, 2 срібні. Проходимо через срібну бісеринку.
5 срібних, проходимо через першу срібну, 5 білих, 1 срібна, 5 білих. Проходимо голочкою через першу срібну. 3 срібні, проходимо через першу срібну, 5 білих, 1 срібна, 5 білих. Проходимо через першу срібну, 3 срібні, проходимо через першу срібну, 3 білі, срібна, 2 білі. Проходимо через третю білу, 2 білі, 2 срібні, 1 біла. Проходимо через другу білу, 3 білі. Проходимо через другу білу. Все. Далі наше плетіння повторюється. Ось така краса у нас з вами вийшла. Далі буде ще краще, тому продовжуйте плетіння ту довжину, яка вам потрібна. Дійшли ми до завершення намиста і пришиваємо застібку. Ось нитка в мене виходить з верхньої бісеринки білої. Ми набираємо 5 білих, беремо застібку, у мене карабінчик з колечком, і проходимо голочкою через 3 бісеринки знизу вверх.
Підтягуємо нитку. Ось вийшла така петелька. Далі проходимо голочкою через петельку декілька разів і ховаємо ниточку в бісеринки. Те ж саме з іншої сторони. Знімаємо стоп бісеринку, чіпляємо голочку і набираємо 5 білих бісеринок, ланцюжок. Ось і проходимо через 3 білі бісеринки знизу вверх, проходимо теж по кругу декілька разів і ховаємо ниточку в бісеринки. І усе. Намисто наше буде готове.